Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі й Дніпро і кручі було видно, було чутно, як реве ревуче.
Вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Верба похилилась, аж по воді розсилала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Не пощиться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє. Уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї.
Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Вечірня зірочка встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.